Інфекційний спалах. 17 хворих на кір зафіксували в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання та спорту. П'ятеро студентів перебувають в стаціонарі обласної інфекційної лікарні, решту – на амбулаторному лікуванні. Більшість вихованців, пояснює директор навчального закладу, були не щеплені від небезпечної недуги.
При поступленню вони поступають по медичних довідках. Ви знаєте, що згідно закону ми не маємо права не прийняти, якщо навіть вони не пройшли щеплення. А вже зараз дослідження, які ми провели, на превеликий жаль, значна частина їх взагалі або без щеплення від кору, або щеплення неправильно. Через те загроза, звичайно, є поширення. І це вже не від нас залежить.
Медики визнають, хвороба і справді вирує на Прикарпатті. Уже від початку року в області зафіксовано близько 340 хворих на кір. Лікарі наголошують, таке інфекційне захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Симптоми проявляються через 2 тижні, тому важливо не пропустити перші ознаки недуги.
Хворих з'являється нежить, покашлювання, підвищується висока температура, можуть бути явища кон'юнктивіту. Пізніше появляються висипання. Висипання характеризуються етапністю, тобто спочатку появляються на обличчі, за вухами, потім поширюються на туловище, верхні кінцівки і аж на третій день з'являються на нижніх кінцівках.
Високою температурою та висипкою кір не обмежується. Недуга небезпечна й своїми ускладненнями. В області вже зафіксували двох хворих, в яких кір переріс у запалення головного мозку. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.